Рідна мати моя Україна, ніби сина мене пригорта, пісня серця мого солов'їна, ти назавжди для мене свята, не бажаю я іншої долі, тільки бачити очі твої, що іскряться, мов сонце на волі, що палають вогнем на зорі, пити воду з твоєї долоні, там, де квітнуть вишневі сади, вічно бути в твоєму полоні та твої цілувати сліди. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте ставити лайки. Разом до перемоги!